Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі VELOXXXLIFE, з вами Денис. І сьогодні я хотів зробити свій огляд та відгук про покришки Continental Race King 27,5. Ширина 2,2. Ці покришки я придбав, ось, зараз сфокусується камера. Отак. Ці покришки я придбав приблизно 2 тижні тому. Від'їздив на них уже майже 300 кілометрів. Не хотів робити відгук раніше, ніж протестую їх. Багато про них чув. І ось нарешті я зробив такий повний тест-драйв і для себе можу сказати про них, хороші вони чи погані, назвати їх хороші сторони та слабкі. Ну, по-перше, до цього я їздив на покришках Maxxis Pace, потім в мене були CST Alterans та Maxxis Crossmark 2. Що можу сказати? Ці покришки набагато краще, ніж Maxxis Crossmark 2. Хоча протектор в них майже схожий, але Maxxis Crossmark 2, як на мою думку, важкіший, ніж ці легші. І ці їдуть набагато краще. У них краще накат, краще вони себе поводять на асфальті, якщо ви різко повертаєте. Crossmark краще тормозять, ніж ці, але на кросмарках важче розганятися, на цих набагато легше. Тут не відчувається те, що тут є якісь шипи, і не відчувається зайвої ваги покришки. Тут вага 700 грамів. Якщо порівнювати з CST Alterans 27,5, 2,10 ширина, то CST набагато жорсткіша, вона трохи легша. Кате приблизно так само, як і ці, може трошки краще, але на мокрому асфальті або якоїсь плітки, якщо ви будете різко повертати, то на цих CST-шках ви точно можете впасти. Ці тримають набагато краще. Сьогодні в таку погану погоду, коли йде дощ, я не просто так знімаю це відео, тому що я їздив на цих покришках уже і по асфальту, і по щебню, і по грязюці. І от сьогодні по дощу, по лужах, по мокрої дороги. І можу сказати, що вона дуже добре чіпляється за дорогу, дуже добре себе поводить на мокрій дорогі, на сухій, ну майже на всіх покриттях. Тому це така універсальна, гарна резина. Мої знайомі мені сказали, що вона дуже ізносостойка, вихажує по 10, по 15 тисяч кілометрів. Ну, там треба дивитися, хто як їздить, звісно. У кожного свій стиль. От. Ну, це стежка, що у мене була до них, вона у мене проходила майже 6 тисяч кілометрів, і вона у мене в дуже хорошому стані. Навіть зараз вона у мене є. Тобто ця стежка мені всім подобалась, крім того, що одного разу я їхав і на плітки повертав, і жорстко впав, бо вона не втримала на повороті. А потім на цих же самих покришках, на оцих я їхав в тому самому місці, навіть швидше, різкіше повертав, і ніяких проблем в мене з цим не стало. Тобто вони тримають краще, це точно можу сказати. Ця стежка легша, ця трохи важча, але воно не відчувається. Тобто, в принципі, то саме. Чому ще цю стежку я поміняв на ці покришки? Тому що ця стежка дуже тонка і вона пробивалася маленькими любими колючками, тобто майже об повітря пробивалася. Ця набагато краще в цьому плані. От. Саме більше мені подобалася покришка Maxi Space. Вони були самі легкі, самі такі, що краще всього катились. Ну, мені вони дуже нравилися, ці покришки. Не знаю, може ще колись собі такі куплю. Ці, мабуть, на другому місці в моєму рейтингі після Maxi Space. Ці йдуть на другому місці, на третьому місці йде CST L-Terrence. І на четвертому в моєму топі буде йти Crossmark 2 Maxis. Вони мені більш всіх, із усіх чотирьох, вони мені більше всього не сподобалися, якщо порівнювати. Хоча я ж кажу, що протектор що на цих, що на тих Максисах майже однаковий, хоча ці набагато краще їдуть і взагалі мені вони у всьому більше подобаються. Так можу сказати, що із того, що мені не подобається в цій покришці, це те, що ну, тут, бачите, ось де сухе місце, вона вся така, як в пиляці в якоїсь. Вона як пилісос прям до себе притягує пил. Тут якийсь такий матеріал, не знаю, що це за матеріал такий, ну він як якийсь пористий такий чи що. І от прям як я їздив дуже обережно, ну, до сьогоднішнього дня, і вони в мене прям пилом аж пропитуються, де б я не їздив, що б я не робив, все время брудні якісь вони, пильні. А так, Во всьому іншому вони мені дуже подобаються. Всім рекомендую, якщо хтось хоче собі поставити нову гуму, хоче, щоб вона була така зубастенька, щоб катилася добре, то це саме те, що вам потрібно. Я не буду казати ціну цих покришок і де придбати, тому що мене багато хто каже, чому ти не кажеш ціну на то, що ти показуєш. Тому що коли я не кажу ціну, і це значить, що я не заінтересований в цьому відео продавати цю покришки. Я просто оставляю свій відгук про них і все. Так що, якщо комусь потрібна така покришка, ви її спокійно можете знайти в гуглі, пишете назву та і вам її викидує. От. Я просто сказав свій відгук і те, що я думаю про цю гуму. Так що, хто хоче собі змінити гуму на нову, то рекомендую. Continental Race King. Дякую всім за перегляд. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, вам це не важко, але ви мені допоможете для розвитку мого каналу. Всім пока!